Дня доброго, сьогодні буде довгоочікувана розпаковка посилок від підписників. От одна і друга. Коротше, мені їх ще відправили ще зимою, ну ми тільки зараз дійшли до них руки. Чесно кажучи, їх вже відкривав, ну, я думаю, це і так видно. Приблизно подивився, що там, ну і зібрав то все назад. Тепер це все буду робити на камеру. Так, почнемо з коробки поменше. Так, що тут? Путьового.
Перше, це якась пластмаска типу з вентиляції, не знаю, для чого вона, напевно, щоб оцей, інші комплектуючі в коробці менше тіліпались. Пакувальний матеріал, коротше.
Так, світодіодна стрічка. Висока яскравість. Світодіодна стрічка. А, ну це біла свічка, це ну.
Це звичайна світодіодна стрічка, ну, щоб зробити світло там в домі, можна її поставити до акумулятора автомобільного. На жаль, вона не RGB. В комп таку не поставиш, ну все одно класна штука.
Так, що далі? Щас я достану. Так, раз. Ось тут материнка, щас я її достану. Тут ось така материнка, це AM3 плюс сокет, що вже непогано. Сюди можна поставити якийсь фуфікс і нормально його розкрити. Що іще? Ця материнка, в неї є одна невелика проблема. Як її виключаєш, комп'ютер не виключається, просто пропадає картинка, але ці крутілятори продовжують крутитись. Ну, це така дрібниця. Для тестів все одно материнка пройде. Ну, яка різниця? Тут оце ще оперативка. Тут планки по 2 ГБ, 4 штуки, 8 ГБ уже набито, непогано. Ну, в общем, материнка з деяким дефектом, але все одно пройде. Це класний підгон.
Хотів я раз купити комп на фуфиксі. Хотів на ньому трохи посидіти, попробувати, що воно таке є. Думаю, розкрию його потанцевал. Замовив я, коротше, комп за 5000 чи за 4500, точно не пам'ятаю. На FX 6300, плюс відеокарта там була GTX 950 на 2 ГБ. Ну, по потужності вона така сама, як і 1050. До того всього там було 16 ГБ оперативки, ну що непогано, плюс класичний дисочок на 500 ГБ. Ну і блок питання плюс був ще хороший на 500 Вт. Коротше, комп прийшов доволі швидко, іду я на пошту, ні про що не підозрюю, відкриваю комп, а там піздець. Комп взагалі був без ніякої упаковки, ні там ні пупирки було, нічого. Просто комп кинули в коробку, ну типа і так дойде. Ай, спойлер, не дійшло.
Ну, по крайней мере, в робочому виді. Далі то все ж розпаковую, а далі бачу, що там немає кришки на комп'ютері, ну, оцеї бокової, а продавець мені за це взагалі не казав, а там, оказується, немає кришки. Ну, ні, ну, у нього є хоча б якісь доля, якась соображення, як він без кришки відправляє комп'ютер поштою. І причому, що я собирався продавати, блядь, а він взяв без кришки відправив. Ну, така карма. Далі відкриваю то все, а там всередині комп'ютера пакети з АТБ. Ну, просто набито все пакетами з АТБ, щоб типа нічого <laughs> не поламалося. Коротше, достаю я ці пакети, а бачу там башта отдельно від материнської плати, а башта вместе з процесором. У мене ж таке було на AMD, що цей охлад достається вместе з процесором. Ну, то ж там нормальної защёлки немає, ну а ця защёлка, вона тільки ножки защёлка, а сам процесор не прижимає. Ну і коротше, там всі ноги пом'ять на тому процесорі, ну і башта просто так валяється. Ех, ну фотку ви от бачите, як воно дійшло. Да, ну чуваку, коротше, не повезло конкретно. Ну а чим він думав, я не понімаю.
Так. Так, що далі? Так. А ну. Тут оперативка для ноутбука. Так, це DDR2. Ну і це теж DDR2. Ну, це не так цікаво. По гігабайту.
Якби ж то була DDR1, то було б поцікавіше. Ну то я вже губу розкатав.
Так, що це таке? Ну, це якийсь, наверное. О, Athlon 64X2. Чи 3800 плюс, наверное, я не знаю. Ну, якщо буде час, я його потестю в відео. Ну, я сумніваюсь, ну. По крайней мере, він у мене буде. <laughs> Так. Що далі? Лезо для скальпування процесорів. Або щоб оцей вскритись, якщо що. <laughs> Так, і тут от саме цінніше. Так, процесори. Тож дуже цікавий варіант. Тут це є пеньок B, ось B960, B980. Є цей, який-то ще Celeron. Ну, оці процесори, їх можна поставити в ноутбуки. Ну, ті, що виходили бюджетні, стояли там з якими-то селеронами. Сюди можна поставити пеньки. Просто в деяких бюджетних ноутбуках туди не можна поставити ні i3, ні i5, ні i7, тільки пеньки і селерони. То, що чіпсет їх не підтримує. Ну, то есть, це, ну, для такого максимального апгрейда таких ноутбуків. Ну, це в основному були такі бюджетні ноутбуки.
12 або 13 року, десь приблизно так. Для таких ноутів це максимальні процесори, ну, з ними ще можна ноутбуком нормально користуватись, лазити в інтернеті там і так далі.
Ось цей безцінний артефакт, це, як мені він казав, оцей Оперативка, яка запуститься на деяких старих платах, які, ну там, без прошивок не підтримують звичайно DDR3. Ну, це якась, коротше, якась рідкісна планка, і мені казав її не проїбати. Так, а ну. Так, що це таке?
Ну і ще там були дві планки оперативної пам'яті, я так поняв, що то DDR2, ну я таке не поняв, яка це точно пам'ять, який там об'єм, це якісь дві планки від Кінгстона.
Перша посилка кончилась. Тут, конечно, такі артефакти ценні. Нічого не скажеш, можна ще з них щось зробити, якісь цікаві відео. Оце хороша штука під апгрейд.
Саме цікавіше то процесори, вони підуть точно під якесь відео з яким-то таким бюджетним ноутбуком.
Так. Далі наступна посилка. Зараз глянемо, що тут. Так. Так. Перше, що тут попадається на очі. Так, ну, це коробка явно не звідси, там щось у пакеті є. У пакеті якась оперативка. Зараз її розпакую. Ось така колекція. Планки ось на одна на 4 ГБ. Я не знаю, наскільки це Kingston, ну я не понимаю просто. Ну це, наверное, DDR2 тоже. Да, це DDR2. Ну, не знаю, на який об'єм, наверное, на 2 ГБ. І ще одна планка на 4 і 2 по 2. Ну, прикольно. Нічого не скажеш. Так, провід. Це, наверное, для інтернету. Ну да, це просто провід двохметровий для інтернету. Так. Так, оце якась штука. Це, наверное, чи інтернет на два проводи розводити. Ну, интересно, короче. Так. Охлад. Діпкул. Так, це, наверное, 775. Скоріше всього. Або, а ну, що тут написано? Ой, це ж не від цього. Коробок. Так, що далі? О, <laughs> от третього пня охлад. Не знаю, він, наверное, алюмінієвий, типа під мідь його покрасили. Ну, коротше, развод який-то. Так, вертушка. Класно. О, 40 мм вертушка. Тоже цікавий варіант. У мене такої немає. Я думаю, кудись та згодиться. Так, провід живлення. Ну, такого добра у мене навалом. Я одного чувака, коли брав ноутбук і взяв штук з 10 таких проводів. То в нього там недорого було. Так, вертушка ще одна. Червона, ох ти що. Така красива, ти що.
І ще б менший мідний п'ятак зробили. Але так в основному охлад виглядає непогано, типа закос під ігровий. Навіть оцей провід в опльотку таку засунули, щоб по-модному було.
Так. О, вертушка з підсвіткою. Ти що, пісня. Така красива, та ти що. Так, іще якась вертушка. Так, радіатор. Ох, ніхуя себе. Так, іще якийсь маленький радіатор, це, наверное, для збірочок на атомі. Ну, за цих комплектів з паяними процами. Це, наверное, оттуда знято. Охлад для дисків.
Взагалі-то я не знаю, що з ними робити мені. Будь-який нормальний новий диск буде робити без охлада. Може, колись я розживусь дисками на 10 тисяч обертів. Це такі круті диски свого часу, аналоги сучасних SSD. Вони якраз сильно гріються, без охлада ними користуватись нереально.
Один охлад розвалився. Ну, це взагалі обходу охлади практично нові. Чи залі замовлені, чи звідки. Ну да, це 100% залі охлади. Ну, вроді прикольні. Я вже беру, ну, брав точніше, охлади по 100 гривень, ну, ці крутилятори з підсвітки по 100 гривень. В принципі, вони були непогані, вони взагалі були тихі, так вони і коштували, ну, 100 гривень. Це копійки. За 120-ку з підсвіткою. Так, і ще якийсь охлад. Це, наверное, на Амуде. О, це класна штука. Такого мені не вистачає. О, саташка. Тоже класна вещь, ти шо? Ти шо? 40 мм вентилятор. Для того, щоб холодити ВРМ на Ксеоні. Так. Так. Якийсь крутилятор. Ох, йо! <laughs> Проців тонни. Ну, це я зараз отдельно розберу. Ну, я так поняв, що це процесори. Якщо я не помиляюсь. Так. Крутилятори для диска. Нові новісінькі, я так поняв. Так. Ладно, тоді то і достану. Зараз достаю ці білі коробки. Це дійсно цікава штука. Дивіться, це башта. Це для типу тихих збірок. Ну, щоб без вентиляторів, щоб типу були. Тут такий масивний радіатор.
Це такий радіатор на 366, ну це спеціально для серверів ці радіатори ставили. Не знаю для чого, чого не без вертушки, ну напевно, щоб економити електроенергію і щоб шуму не було. Якщо причепити сюди вертушку, а бажано і дві, то в принципі цим радіатором можна нормально холодити такі середні процесори типу X5650, там такої штуки вистачить.
От такі тут процики.
Такий пенючок, i3, i3, квад і оцей. І Core 2 Duo є 7600. Не суть важно, я бачу, чувак вирішив оцей проспонсорувати мої ці біч збірки. Я оперативки підігнав, я це і праців таких під біч збірки підігнав. Щоб було реально все непогано. Ну, це реально непогані процесори, там під якісь збірки за 2000 вони якраз зайдуть. Ну і оперативка туди ж піде. Плюс охладами обеспечив. Ну, коротше, чувак, тобі реально дяка. Реально круті штуки підігнав. А за це окремий я цей респект. Ну і за саташки теж. От причина, чого я так радуюсь ось цим перехідничкам. У мене ще є таких купа блоків. Ну, не купа блоків, блоки 2-3 у мене таких є вроді. Це вони, дивіться, в них немає саташок, в них тільки, тільки молікси. А ці перехідники зможуть їх ще оживити. Ну, сюди тупо можна буде вже поставити якийсь нормальний диск, ну і як-небудь вже їх у збірки пихати, ці блоки. Ну, під i3 вони зайдуть непогано. Під квад я б і не пхав такі блоки живлення. Ну, все одно, під i3, під пеньки це хороші блоки живлення, їх вистачає. Просто там немає саташок, того ці перехідники це просто безцінна штука. Для мене як мінімум.
На цьому все. Дякую за перегляди, за посилки. Далі буде відео про Core 2 Duo або про 1151 сокет, або про телефон, ну я, коротше, точно не знаю.